Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорозьких козаків.
Ой, тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни не шукаю. Чорне море, жовте поле, зелені Карпати, і не зможу я ніколи іншу покохати.
Рік за роком іде, рік за роком мина. Вже наразі у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що ланки в ньому іржаві.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
І нащо нам ворогувати, і що нам тут ділить? Україна рідна мати, тож давайте в мирі жить, як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не плакати з роками, дій і ти, і я.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок напевних звичаю не вчила?
Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх очах тополь свічки зелені, в моїх очах, задуманих очах, в твоєму щасті мого щастя зливи, в твоїй крові пожар твоїх калин.